Теплий чай, одяг та їжу безхатченки отримують у центрі милосердя, який існує ще з минулого року. Люди потрапляють сюди зазвичай самостійно або за направленням різних установ соціального захисту.
Це престижність міста Житомира. У нас такого закладу не було, а зараз люди зможуть вижити в такий важкий період. Тим більше з завтрашнього дня очікуються морози понад двадцять градусів. От. А в нас вони отримують гаряче харчування, помитися, отримати чистий одяг. Його ми будемо прожарувати, створимо свою дезінфекційну камеру, тому що необхідно возити десь в лікувальні заклади. Ми тут на місці самі обладнаємо таку із бочки трьохсотлітрової. От. Вони мають можливість тут зареєструватися. Хто не має документів, ми сприяємо у відновленні документів від паспорта і закінчуючи ідентифікаційним номером.
Офіційно надали допомоги понад двом сотням безпритульних, які прийшли до цього закладу. Значна частина відвідувачів знайшли роботу, а деякі допомагають облаштовувати кімнати для матерів із дітьми. За підтримки цієї організації люди змінюють своє життя на краще.
Как мы, вот бездомных, это просто другого выхода и нет у людей. Просто негде, чтобы не ходить, не стыкаться нигде, ни по вокзалам не сидеть. А вот это вот просто даже выход с положения таких, как мы. Был Новый год, мы отримали подарунки, все то, что, как говорится, такое нужно там.
Багацько пив в прошлій житті. Через це в мене дуже багатько було проблем, проблем з фінансами, е, проблеми з рідни, з рідними. І дякую цьому закладу, який знаходиться є тут, тому що я зараз не п'ю, якби, і почав міняти свою життя по, е, з рідними, помирився з мамою своєю, якби вже маю з нею отношення нормальні.
Пониження температури працівників не лякає, адже теплих місць у приміщеннях вистачить для усіх, кажуть працівники центру. Альбіна Воробйова, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.